Коли я побачила, що він загинув, ну то це вже не передати.
Пані Світлана щороку приходить до пам'ятника Героям Небесної Сотні, віддає шану полеглим під час Революції Гідності. Одного із загиблих знала особисто – Сергія Бондарчука. Чоловік загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого від снайперської кулі у Києві. Жінка розповідає, Сергій був доброю і світлою людиною.
Він був в нашій організації Конгрес українських націоналістів. Потім він пішов у свободу. Мені дуже шкода, бо ну, самі кращі люди наші, самі кращі люди гинуть. Тут навіть, навіть нема, ну, нема, нема слів сказати, як, як це переживаєш, як це важко переживати, як це сумно, як це трагічно. І так ми таку велику ціну платимо за нашу свободу.
Дев'ять років тому українці повстали в боротьбі за європейське і вільне від Росії майбутнє. На жаль, ціною власних життів. Начальник управління культури та туризму міста Артем Ромасюков наголосив, ця боротьба триває і досі. Й Революція Гідності завершиться лише тоді, коли ми переможемо у війні.
Справа Героїв Небесної Сотні продовжується захисниками і захисницями України, які мужньо боронять нашу незалежність. І насправді, як на мене, революція закінчиться саме тоді, коли ми переможемо військо орків і встановимо свої кордони в межах дев'яносто першого року.
Пам'ятати і вшановувати загиблих – наш спільний обов'язок, переконаний заступник голови Хмельницької обласної ради Валентин Соколюк.
День пам'яті героїв – це день, день, коли ми маємо схилити голову і преклонити коліно перед тими, хто змінив назавжди відношення і до нашої незалежності, і до нашої територіальної цілісності.
Щороку біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбувається панахида. Духовенство міста читає молитву.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, Героїв Небесної Сотні.
Рідні загиблих, небайдужі хмельничани і представники влади вшановують героїв хвилиною мовчання та покладають квіти до стели. Хмельницький міський голова Олександр Симчишин цьогоріч віддавав шану загиблим у столиці, на Алеї Героїв, на вулиці Інститутській, де гинули майданівці.
Ми продовжуємо нашу боротьбу за нашу свободу. І ми обов'язково в цій боротьбі переможемо. Тому що двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року дало нам шанс. Воно змінило кожного з нас. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило нас ще більше. Ми вже ніколи не будемо такими, як були. Ми обов'язково переможемо в цій війні, тому що ми знаємо, що ми боремося за свободу, за гідність і за українське майбутнє наших дітей.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.